Чорна звістка знову надійшла у Бродівську громаду. Додому на щиті повернувся воїн вісімдесятки Віталій Денисюк. Він був навідником четвертого десантно-штурмового відділення, третього десантно-штурмового взводу, четвертої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону, військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Свого героя місто зустріло у жалобі з приспущеними національними прапорами, а бродівчани стали на коліна перед подвигом і відвагою. Одним із перших воїна Небесного легіону зустріли полеглі герої. Вже звичним місцем вшанування пам'яті полеглих захисників є алея пам'яті. Священики, очолювані отцем Василем Широю, творили поминальну молитву. Від алеї героїв скорботна хода, де серед учасників поминальної процесії керівництво громади, всі небайдужі, які прийшли вклонитися подвигу воїна, через головну площу міста попрямували до церкви Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Тут було відправлено чин похорону. Народився Віталій Ігорович Денисюк чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Бродах. Середню спеціальну освіту здобув у Радивилівському професійному ліцеї за фахом оператор комп'ютерного набору. Працював на підприємстві нашого міста «Електроконтакт Україна». Одружився. Разом з дружиною Оксаною Михайлівною виховували двоє дітей – сина Назара і донечку Злату. Здавалося б, все складається добре, все, про що мріяв Віталій Денисюк, збувається, улюблена робота, сім'я, плани на майбутнє. Їх довелося підкоректувати з огляду на агресію північного сусіда. Бо Віталій Денисюк не був з тих, хто ховається за спинами інших. У нього було те дороге, заради якого варто було стояти на захисті батьківщини. Бойовий шлях Віталія Ігоровича Денисюка розпочався із початком новітньої війни Росії проти України. двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року був призваний за частковою мобілізацією до війська. Через рік служби повернувся до мирного життя і до улюбленої справи. Велика війна знову покликала Віталія Ігоровича Денисюка до лав війська. першого березня дві тисячі двадцять другого року влився у вісімдесяту окрему десантно-штурмову Галицьку бригаду Збройних сил України. Пліч-опліч з професійними військовими, з честю і гідністю служив Україні, мужньо виконував військовий обов'язок.
Планував прийти у відпустку, і найбільше цьому повідомленню від тата раділа його донечка Злата. сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року десантник Віталій Денисюк помер від отриманих на Сумщині смертельних ушкоджень внаслідок воєнних дій від вибухів та осколків. Смерть воїна пов'язана з виконанням обов'язків військової служби та захистом батьківщини. Віталію Ігоровичу було лише тридцять сім років. У пам'яті своїх дітей Віталій Денисюк назавжди залишиться мужнім героєм, який віддав найцінніше, щоби вони зростали у вільній і незалежній Україні. Жорстока війна забирає батьків і матерів у дітей, чоловіків у жінок, синів у батьків, залишаючи по собі лише горе родині і вічну пам'ять вдячних за захист людей.
Сьогодні, цю, ідучи в цю останню дорогу, на місце вічного спочинку, Віталій прощається своєю дружиною Оксаною, просить прощення. Можливо, коли образив тебе, як людина словом, ділом, думкою, прощаючи тобі, прошу у тебе тої вічної пам'яті про мене, як про того доброго, щирого, люблячого чоловіка. Просить щирих молитов до Господа Бога для того, щоб спасенною була душа його. Новопредставлений прощається з дітьми Максимом, Назарієм, Златою. Дорогі діти, прошу вас прощення. Можливо, не встиг попрощатися з вами. Можливо, не встиг вибачення попросити у вас. Можливо, образив, коли словом, ділом, думкою, але щиро від душі і серця безмежно любив вас. І сьогодні, коли я віддав життя своє за кращу долю вашу і рідного народу, я прошу вас прощення та щирої молитви до Господа Бога для спасіння моєї душі. Новопредставлений прощається з сестрою Вікторією, просячи прощення, просить доброї пам'яті, доброї молитви до Господа Бога для спасіння його душі. Це наш герой України Віталій, житель цього нашого прекрасного міста Бродів. Дякую сьогодні кожному бродівчанину, цьому чисельному духовенству. Дякую всім тут присутнім, дякую своїм побратимам, хто сьогодні в цей нелегкий час нашого життя прийшов в цей храм для того, щоб помолитись за нього, склонити перед ним голову і попросити у Бога прощення за його гріхи, провівши його в цю останню дорогу на місце вічного спочинку. Дякую він вам за цю вчинену для нього послугу. І у кожного з вас, хто прийшов, а може хто й не прийшов, він просить прощення. Він як людина, можливо, образив кого словом, ділом, ділом, думкою, прощаючи всім вам, дякуючи всім вам, просить вічної пам'яті про нього і щирої молитви до Господа Бога для того, щоби спасенною була його ця славна душа його.
Щира спільна молитва, якої потребує душа полеглого у бою воїна, це те, що можемо насправді дати від щирого серця, а кожного, хто склав голову за Україну, пам'ятати як свого рідного, бо занадто дорогу і високу ціну платимо за незалежність і свободу нашої країни.